Ви всі тут, да, Оксана, Кіра, мене чуєте?
Так, я тут.
Так, добре.
Ми тут.
Ага. Добре, да, дивіться, у нас з вами по громадянській освіті остання тема була про вибори, да, і партії, ми це все говорили з вами. О, так, і домашнє вам давала подивитися, які існують зараз, так, в нашому парламенті, так, парламентські партії, так. От, дивилися це, скажіть, будь ласка, хто дивився? Так. Дмитро дивився цей матеріал, це ні? Мене чути, так?
Так.
Ага, не дивився?
Ну, взагалі дивився.
Дивився, да? А чого мовчиш, не хочеш розказувати, які партії в нас? Так. Ну, хоча б трохи, да, розібралися. Оксана робила, дивилася, які партії в нас існують. Оксана, мене чуєш? Може, мене погано чути? Ні, нормально? Діма, мене чути добре?
Так.
Може, у мене інтернет не дуже хороший. Так, їх там не так, в принципі, і багато, да, Дмитро, бачив, да? Можеш назвати декілька. Ну, в нас, відповідно, да, партія, яка має найбільше місць зараз, це яка у нас, Діма?
Слуга народу.
Ну, «Слуга народу», да, це партія, якби, президента, да, відповідно. Іноді називається це, дивіться, в парламенті як монобільшість, так? От коли я от зараз знайшла інформацію, якраз от бачу, що тут вона займає 235 місць да, в парламенті, ну, тобто це велика кількість, тобто це як друга партія.
А скільки всього місць?
Треба порахувати, там, здається, 300, 300, 300, здається, да, от місць.
Я перепрошую.
Оксана, да?
Так, перепрошую, що не надіслала, я просто не зрозуміла.
Та тут же наче все написано, просто треба було тобі знайти, які в нас є парламентські партії і...
Так, я шукала, просто не знайшла.
Не знайшла інформації, та я б не сказала, що це якась таємна інформація.
Ну, я не знайшла.
Так,
Тому я трохи заплуталася.
Кіра, ти робила, скажи, будь ласка. Так.
Ну, щось зробила.
Да, в нас, до речі, ну, дивіться, в нас якби є наразі 400 депутатів, але є ті, які постійно засідають в парламенті, от, а є ті, які, да, місцеві, от особливо вони там за запрошеннями приходять до парламенту, приїжджають. Після «Слуги народу» на другому місці в нас яка буде партія? Кіра, можливо, ти розібралася?
За життя.
Так, ну це щось ти трошки цей, да, туди, ну, добре, за життя, да, вона там у нас буде десь на четвертому місці, а після «Слуги народу» ще яка в нас є партія? Можливо, хто скаже ще? Оксана? Да, Дмитро, да, ти ж готував, Оксана не готувала, да? Яка ще є?
Ще є Європейська солідарність.
Ну да, це партія колишнього, да, президента Порошенка, так?
Є ще Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Угу, це в нас Юлія Тимошенко, да? Так, теж
Є ще партія «Голос».
так, «Голос», да, угу. От, ну і там уже ті, які мають поменше місць, да, які там ще можете назвати. Так. Дмитро, можливо, ще якісь можеш назвати? Окрім цих основних.
Я знаю ще ті, які не мають місць, але такі, щоб мали місць, вже не пам'ятаю. А точніше не знаю.
Ні, ну тут
Я так-то, знаєте, і не цікавився цим до цього дня.
так, ну, в принципі, ти назвав от основні правильно, да, от це ці, да, політичні партії. Тут, звісно, у вас була така розширена табличка, треба було вам заповнити ще економіку, енергоресурси, освіту, так, охорону здоров'я, екологію, зовнішню політику, тому що кожна партія, пам'ятаємо те з вами, да, вона має свою програму. Да? О, думаю, це зрозуміло. І програма складається так, що от враховані всі ці, як бачите, да, напрямки, тобто кожна партія має свій погляд, свою програму щодо кожного з цих моментів. Так детально ви не роздивлялися цей матеріал, скажіть, будь ласка.
У мене є тут таблиця з усіма цими пунктами, але я її не скинув, тому що вона трохи кривувато зроблена у мене, її треба ще підкоригувати.
Опрацювати, да? Так, ну давай от на вибір, можливо, да, я тобі так просто спитаю яку-небудь, да, там, от взяти, ну, щоб зрозуміло, да, як це виглядає. Ну, давай «Слуга народу», яка в них програма щодо зовнішньої політики, можливо, Дмитро, є в тебе така інформація? От.
Ухвалимо закони, необхідні для... Ось що я говорив, у мене воно кривувато зроблено в X щось. Угоди про асоціацію між Україною та розширення співпраці з Євросоюзом.
Ага. Так, ну добре. Ну, тобто направленість, да, на Євросоюз. Добре, да. Так, якщо ми говоримо про європейську солідарність, так, то можемо глянути, що там вони пропонують. Давай, можливо, в освіті, да, що там у них от, в європейській солідарності.
Освіта зараз.
Перехід української освіти на західні стандарти. Університети мають володіти значною автономією. Вчитися у приватній вчитися у приватний заклад чи державний, гроші будуть йти за нею.
Угу. Так, да, ну тобто у них теж, да, направленість знову ж на захід, тому що відповідно і за назвою зрозуміло, да, Європейська солідарність.
Вчитися у приватному закладі чи державному, гроші будуть йти за нею. Завдяки цьому закон гарантуватиме безоплатну освіту від початкової до вищої. За 5 років ми піднімемо заробітні плати освітян, вихователів, вчителів, бібліотекарів та викладачів до європейського рівня.
Угу. <laughs> Да, ну добре. <laughs> Так, було таке, да. От. <laughs> Я зрозуміла. Да, дякую. Ага, да. Ну, тобто, бачите, що кожна, в принципі, партія, так, вона має да, якісь свої певні погляди щодо кожного з цих моментів. Добре, Дмитро, да, тоді, може, доробиш її або там, да, відправиш мені. Домовилися, так, з тобою?
Угу.
О, да. Так, ну, пам'ятаєте, ми обговорювали з вами минулий раз партії, так, і громадські організації, і про вибори теж з вами говорили. Да? Сьогодні от у нас буде трошки така ну, дотична до цього всього тема, як громадянське суспільство. Так, давайте запишемо з вами, да, цю тему громадянське суспільство. Запишіть, будь ласка, Кіра, Ігнат, да, Володя теж записуйте громадянське суспільство. Саша, в нас немає, да? Можна попереджати, що всі суспільство. Кіра, записуєш, так?
Так, записую.
Записали, скажіть. Оксана, да, Володя, записали?
Дмитро записав, так? Так.
Так.
Добре. Пам'ятаєте, да, ми говорили минулий раз про демократію. От, ну, вже декілька у нас занять були, да, про демократію. Я думаю, не будемо повторюватися, да, з вами, що ви вже всі знаєте, що це в нас влада народу, якщо говорити так прям, да, дуже просто. От, і про те, що демократія, вона в нас має дві форми. Пригадуєте, в нас ще були картинки, ми визначали, де яка форма. Хто, можливо, пригадає? Оксана, не пам'ятаєш, які дві форми має демократія? Які дві її форми існують? Оксана, не пам'ятаєш?
Я перепрошую, я думала, у мене мікрофон увімкнений. Здається, я пам'ятаю, що пряме, здається, було. Пряма демократія.
Пряма? Да, пряма була, так. І ще друга її форма, яка? Оксана, не пам'ятаєш, через кого? Пряма?
Через владу, здається.
Безпосередньо, да, ну, через владу, да, вибрану. І тоді вона має яку назву?
Назву я не пам'ятаю.
Хто пригадує, яка назва такої демократії через обрану владу, да? Хто пригадує?
Це представницька.
Представницька, да? Через представників певних. Так, да, добре, молодці. Пам'ятаєте це, да, пряма демократія – це більш застаріла форма, але тим не менше вона використовується іноді й зараз. Да? А в якому випадку зараз пряма демократія використовується, не пам'ятаєте? От як це називається, коли у людей прямо питають, да, яку думку вони мають щодо цього, що це за такий процес? Не пригадуєте? Рідко його використовують, але все ж таки використовують. Щодо якихось складних питань, коли влада, да, не може взяти на себе таку велику відповідальність, і тоді вона розділяє цю відповідальність з народом. Не пригадуєте, як це називається на букву «Р»?
Ні, не пам'ятаю.
Оксана, ні? Так. Не пам'ятаєте? Це в нас називається інакше, я вам підкажу, як всенародне голосування, але мається на увазі не вибори, да, там, до парламенту чи президента, да, чи місцеві вибори, а саме голосування щодо певного рішення парламентського, так, тому що в інакших випадках може це рішення прийматися так самостійно парламентом, але іноді, да, питають це у людей. Не пам'ятаєте, що це таке в нас? Дмитро, не пригадуєш, як це називається на букву «Р»?
Я не дуже розумію питання.
Не розумієш питання? Дивись, коли це форма прямої демократії, яка й досі іноді застосовується, коли певне складне рішення парламент не може прийняти, і тоді референдум, да, правильно.
Ага, це референдум.
Пам'ятаєте таке слово, да? Кіра, пригадуєш, референдум, да?
Так,
Це народне голосування за певне рішення. Що це може бути за рішення? Так, ну, наприклад, там вступ до НАТО, так, от там, не знаю, якесь дуже-дуже таке от важливе. Але от я казала вам, що щодо території, да, там, наприклад, не може вноситись це на розгляд референдуму, тому що це розглядається як порушення територіальної цілісності. А то багато хто там казав, що треба, да, там внести на референдум питання окупованих територій, але, ну, якби це так не робиться. От, ну добре, пригадуєте в нас, да, що таке політичні вибори, так, я думаю, це зрозуміло, існують вони в нас, да, не буду тут повторювати, парламентські і президентські, також існують ще місцеві вибори, так, тобто місцеву адміністрацію, мера також обирають, да, вже жителі певного міста. І от, да, скажіть мені третє, які дві виборчі системи в нас існують, пам'ятаєте, ми про них говорили? Їх буде дві. Не пам'ятаєте? Так, Кіра, не пригадуєш, які в нас є виборчі системи дві?